Як подорожній, який, втомившись від довгої дороги, відпочиває під деревом, так і християни, звершуючи духовну подорож до небесного Єрусалиму, Пасхи Господньої, знаходять посередині шляху древо хресне, щоб під його духовним покровом набратися сил для подальшого молитовного подвигу. Четверта седмиця Великого посту іменується Хрестопоклонною. За всенічною у суботу напередодні неділі на середину храму для поклоніння віруючим виноситься із вівтаря Святий Хрест. Він і знаходиться посередині храму на спеціально облаштованому та прикрашеному аналої цілий тиждень.
Великий піст – найвідповідальніший період для кожного, хто прагне богопізнання та духовного вдосконалення. У цей час важливо постійно у своєму серці з вдячністю пам'ятати про спасительні та спокутні страждання і хресну смерть нашого Господа Ісуса Христа. Адже саме ними, посередництвом животворящого Хреста, ми викуплені з безнадійного рабства гріха, прокляття та вічної смерті. Духовенство урочисто та благоговійно виносить святий хрест з вівтаря, де він почиває на святому престолі. Священники і богомольці поклоняються перед ним, співаючи молитву: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Християнам хрест даний як духовний щит і зброя. Його надівають кожній людині під час таїнства хрещення. Свята Церква порівнює хрест Господній з райським деревом життя. Його виносять для того, щоб нагадуванням про страждання і смерть Христові укріпити віруючих у їхньому подвигу посту. Святий Хрест залишається для поклоніння посеред храму упродовж четвертого тижня Великого посту до п'ятниці.